У давній історичній суперечці України та Польщі, суперечці, яка отруювала наші відносини і навіть заважала нашому рухові до ЄС і НАТО, схоже, починаються зміни. Але зрада тут чи перемога для України? Давайте розберемося. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай перш за все поясни, будь ласка, що ж власне відбулося саме зараз? Чому ми говоримо про зміни зараз у листопаді 24-го року?
Ну, схоже, принаймні всі польські оглядачі однозначно в цьому, що Україна таки скасувала мораторій на ексгумаційно-пошукові роботи, тобто пошук поляків, вбитих українцями у 44-му році.
А був мораторій такий?
По суті, да. Тобто, що би там не казали, десь з 17-го року поляки не мали можливості проводити пошукові роботи, відповідно, робити ексгумації.
Ну от тільки влада українська це заперечувала, казала, що та ні, ми нічого не забороняємо, там просто технічні процедури, але реально блокували.
По суті, була хитра формула, що ексгумації не заборонені, але щоб зробити ексгумації, їх треба знайти. А шукати було неможливо. Тому, от, по суті, можливо, і не було, а по факту так.
Чому ми говоримо, що це от власне історична суперечка, йдеться про якісь пошукові роботи? Можеш пояснити, чому це настільки важливо?
Це дійсно проблема, яка для поляків дуже важлива. І, по суті, в нас в україно-польських відносинах бували моменти, коли суперечки на історичні теми займали 3/4 часу зустрічей на вищому рівні, на високому рівні. Тобто, по суті, це дійсно важливо. Все це сталося у 17-му році, тоді, коли в Польщі при владі була партія «Право і справедливість», почався атака на українські монументи чи поховальні споруди на сході Польщі, тобто на території, де раніше жили українці. І в якийсь момент, коли місцева влада маленького села Грушовичі знесла український монумент на місцевому цвинтарі, Український інститут національної пам'яті вирішив якось діяти і зробив цей мораторій. По суті, поки ви не відновите ці могили, то ніяких розкопок на Волині. Поляки це сприйняли, звичайно, дуже боляче, але не пішли на поступки, а навпаки, якось тиснули, що це антиморальне, це антихристиянське рішення і так далі. І от, як бачимо, все ж таки добилися свого.
Ну і я тут маю зазначити для тих, хто не настільки слідкує за цим історичним екскурсом, в Польщі, ну, до певної міри, на відміну від значної частини України, у Польщі історичні питання є не просто чимось важливим, це націєутворююча штука. Щодо історичних питань сходяться усі польські партії, всі ключові польські партії, і, на жаль, їхня думка щодо дій українців і подій у середині минулого сторіччя, ну, м'яко кажучи, не зовсім співпадає з українською думкою. Тобто поляки вважають, що на Волині відбувся геноцид поляків, вони постійно це повторюють, повторюють представники різних партій. Це стало такою собі, ну, релігією Польщі.
Головне, що це вже є частиною польського законодавства, по суті, є низка постанов польського сейму.
Ну і от відповідно зараз з цього треба якось вирулювати. А так а як вирулюється? Тобто, що Україна просто пішла на поступки і забула про те, що хотіла щось інше назад?
І так, і ні. Дивись, в 2019 році, коли президентом став Зеленський, президентом України, був реальний шанс якось вийти з цієї кризи, тому що, ну, Зеленський все ж таки не так залежить від націоналістичного електорату, не залежить від електорату Західної України, і був певний компроміс. Тоді компроміс полягав у дуже простому. От є пам'ятник, єдине поховання, яке повністю легалізовано польським законодавством, це гора Монастир, його відновлюють повністю, ми скасовуємо мораторій. І Польща оголосила, що вони це зробили. Президент Дуда приїжджає, і тут виявляється, що відновлено не повністю. Тобто плита повернута, але замість переліку прізвищ там просто написано, що тут є українські бійці. І все, без прізвищ. Зеленський вважав, що це образа. Люди, які були на цій зустрічі з президентом, казали, що він просто звинувачував президента Польщі, що він його банально кинув.
Що зараз буде?
З одного боку, в МЗС України кажуть, що є певні такі сигнали від Польщі, чи навіть гарантії, що вони теж щось зроблять з свого боку. Однак ми не бачимо це в публічній площині, в польській площині цього немає. І ніяких гарантій, що вони там відновлять щось, все чи щось, ми не маємо. Наразі все ж таки виглядає, що це наші односторонні поступки.
Тобто це більше зрада, ніж перемога.
Склалася не дуже добра традиція, що коли є якісь угоди між державною Україною і Польщею в сфері історичної політики, Польща тисне на Україну, щоб Україна виконувала свої зобов'язання, а сама не виконує. І це вже не один раз так було. Тобто в даному випадку це зрада. З іншого боку, все ж таки рішення було не дуже вдале про мораторій. Воно підставило нас під гостру критику, і на яку було дуже складно з чимось сказати, да, поляки робили погано, але і мораторій дійсно це не дуже християнський крок.
Я можу підтвердити, от зі свого боку, коли спілкуюся із польськими навіть не політиками, а навіть не експертами, а з пересічними людьми, ну а тим більше там людьми із нашої бульбашки, то абсолютно всі кажуть про те, що український мораторій зрозуміти не можна. Тому що, ну добре, ви хочете від Польщі щось, якихось поступок, ви хочете досягти якогось там компромісу, який буде подобатися також вам. Це все зрозуміло, але як можна забороняти ховати людей? Тому що люди, які, власне, в тих могилах, от, ну, щодо яких пошукові роботи не велися, це просто вбиті, безневинно вбиті люди, ну, це факт, які були поховані без обряду, без відспівування. А для католицької Польщі це надзвичайно важливо. І от вони, ну, для пересічних поляків це не зрозуміло, і вони це ставлення України сприймають як образу. Тобто, ну, якийсь вихід дійсно потрібно було знайти.
Певною мірою так. Можливо, треба було робити тимчасове скасування мораторію чи щось інше. І от питання того, зрада це чи перемога, залежить від того, що ми будемо робити далі. Якщо ми просто забудемо про ці руйнування на території Польщі і просто почнемо з чистого листа, якби і не треба, то це, мабуть, все ж таки більше зрада. Якщо нам тепер дає можливість тепер ставати в позу моральної правоти і казати, але ж і ваші дії є моральними, антихристиянськими, давайте ви виправите свої помилки. Можливо, в такому випадку це добрий крок, який може привести до певних позитивних результатів.
Ну і також не треба забувати, що Україна йде до Євросоюзу і НАТО, а не навпаки. І нам необхідно, щоб до України не було ворожого ставлення у інших держав, у тій же Польщі. І, на жаль, у разі, якби ми от зберігали принципову позицію, був дуже високий шанс, що це вороже ставлення би далі культивувалося і культивувалося. А воно, ну, на жаль, зростає. Ми це бачимо на кордоні, ми це бачимо у подіях у двосторонніх стосунках. Тому, може, розрядка якраз якась була потрібна.
Можливо, я знов-таки повторю, що, мабуть, з точки зору піару це був не найкращий крок української влади. Я не можу сказати, що я його не розумію. Я розумію, що було тоді, коли це було масове руйнування українських пам'яток, було велике обурення, при тому, що це робилося, будемо відверті, з дозволу і патронату польської влади, і треба було щось робити.
Але попередня влада.
Попередня влада. І попередня влада дійсно не готова була відновлювати, певною мірою тому, що місцеві жителі цих регіонів, вони категорично проти якогось збереження слідів української присутності на цих теренах. І якби влада на них тиснула, ну, вони б просто почали б голосувати не за ПІС, а за взагалі ультраправих з Конфедерації, наприклад. Звичайно, що їм це було не потрібно. В цьому питанні на нову владу є більше надії, тому що вони менше залежать від цього електорату і, можливо, вони більш готові до таких компромісів.
Які вимоги з боку України можуть бути реальними, щоб їх дійсно виконали? Щоб ми сказали, що поступки не односторонні, от бачите, Польща зробила те-то. Що?
Ну, хоча б, в першу чергу, той монастир, який був довгий час єдиною умовою з боку України.
Тобто пам'ятник на горі Монастир.
Так.
Повернення його в ту початкову форму, тобто з прізвищами, з усіма, як воно водиться.
А що є поясненням, чому вони цього не роблять?
У Польський інститут національної пам'яті дуже часто кажуть, а там не доведено, що там поховані саме ці люди. Давайте зробити ексгумації, все перевіряти. Тобто мова йде про якісь такі отмазки чи якісь пояснення, ну, які просто покажуть, що вони не готові це робити. Бажано, звичайно, ідеальний варіант – державна охорона і легальний статус для всіх українських поховань.
Але це навряд чи реально.
Цим треба працювати. Треба вимагати, і тоді, можливо, і вийде.
Ну що ж, зараз, як бачимо, ми на роздоріжжі, Україна зробила крок, а далі маємо дочекатися, чи будуть кроки назустріч від польської сторони. Ну що ж, ми будемо в «Європейській правді» слідкувати за подіями в українсько-польських відносинах. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди».
Бувайте!